Привіт всім! Сьогодні ми святкуємо День яблука, і я хочу поділитися з вами рецептом ну дуже смачного кексу з ними. Поїхали! Для цього нам потрібно масло, сметана, яйця, звичайний і ванільний цукор, розпушувач, крохмаль, можна брати або кукурудзяний, або картопляний, борошно, ну і яблучка. Для початку до великої миски ми додаємо яйця, цукор і ванільний цукор. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Тепер масло, сметану і знову гарно міксуємо наші інгредієнти. Далі крохмаль, борошно, розпушувач і знову перемішуємо. Тісто має бути густе і повільно стікати з ложки. Класний кіт на фоні. Нарешті додаємо яблука і перемішуємо так, щоб тісто перекривало їх повністю. Далі форма і пергамент, його ми нічим не змащуємо. Ретельно розподіляємо тісто по формі. Випікаю при ста вісімдесяти градусах плюс-мінус годинку. Тільки погляньте, яка краса, а на смак ммм, рекомендаціон остаточний. Зараз будуть інгредієнти.